Де знаходиться лоно Авраамове? Дорогі мої, де опинилися померлі праведники до пришестя і спокутного подвигу Христового, у пеклі чи в раю? На це питання дуже важко відповісти однозначно. З одного боку, християнське віручення з всією певністю стверджує, що рай став доступний людям лише після хресної жертви Спасителя. Отже, усі люди до християнського світу, навіть старозавітні праведники, патріархи, пророки, після смерті неминуче опинялися у пеклі. Таке міркування не суперечить переданню церкви, яке свідчить, що Христос вивів з пекла тих, хто виявився гідним спасіння. Але з іншого боку, у тому ж переданні ми маємо ряд свідоцтв, які можна зрозуміти абсолютно протилежним чином. Наприклад, за словом Писання, пророк Ілля вознісся у вогненній колісниці на небо. Книга Царів 2:11. Як розуміти цей факт біблійної історії в рамках вчення про сходження в пекло усіх без виключення старозавітніх праведників? Адже безглуздо було припускати, ніби згадана колісниця палала пекельним вогнем, а слово «небо» у даному випадку слід вважати метафорою, бо насправді означає пекло. Адже є ще притча про багача й Лазаря, де говориться про нездоланну прірву, що відділяє Авраама та інших праведників від грішників, що мучаться. І цю притчу Христос говорив фарисеям щодо свого сходження в пекло, коли пророки і патріархи ще не були звільнені ним з полону пекельного. Так куди ж все-таки потрапив Лазар? У рай чи в пекло? Євангеліє не каже, що Лазар після смерті опинився в раю. У Писанні сказано лише, що він віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Але навряд чи ми зможемо знайти у різних тлумачів Біблії спільну думку про місце знаходження цього Авраамового лона. Напевно, головною складністю у розумінні цього непростого питання є відсутність у нас ясного уявлення про те, що таке рай і пекло. Навіть у церковній спадщині можна знайти дуже різні визначення цих реалій посмертного буття людини.
І якщо мислити про пекло і рай лише в просторових категоріях, як про території, які в принципі не стикаються одна з одною, то всі протиріччя, вже розглянуті тут, стають просто неминучими. Але існує також інше розуміння, яке дозволяє ці протиріччя успішно вирішити. Преподобний Ісаак Сирин пише: «Рай є любов Божа, в якій насолода усіма блаженствами». Але дивна справа, міркуючи про пекло, Ісаак Сирин говорить практично те ж саме. Пекло – це дія божественної любові. Кажу ж, що мучені в геєнні уражаються бичем любові. І як гірка і жорстока ця мука любові. Бо ті, хто відчув, що схибили вони проти любові, терплять муку більш за всяку муку, що приводить у страх. Печаль, що вражає серце за гріх проти любові, більше за всяке покарання. За думкою преподобного, пекло і рай є різними способами сприйняття однієї тієї ж реальності – любові Божої. І це далеко не одиночна думка, нехай навіть дуже шанованого святого. Святитель Григорій Палама теж наполягав на такому розумінні дії любові Божої. Звертаючись до слів Івана Предтечі, сказане ним про Христа, Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Матея 3:11, Луки 3:16. Святитель Григорій вважає, що люди приймуть відповідно до свого влаштування благодать, яка або просвічує, або мучить. У деяких святих ясно виражена думка про те, що рай і пекло існують лише з людського погляду, але не з погляду Божого. Звичайно, і рай, і пекло існують реально. Існують два різні образи буття людей і ангелів. Але не Бог створив цю відмінність, а самі люди і ангели, що по-різному сприймають любов Божу, яка щедро виливається ним на усіх без виключення у кожен момент свого існування, земного чи посмертного. Насправді, навіть якщо розглядати пекло як певний простір, який Господь за своїм милосердям виділив у всесвіті для тих розумних істот, які не захотіли мати спілкування зі своїм Творцем, то все ж неминуче доведеться визнати факт присутності всюдисущого Бога і в цьому просторі. Псалмопівець Давид виразно каже: «Зійду на небо, ти там перебуваєш, зійду в пекло, і там ти».
А вже після шестя Христового пекло було б зовсім дивно говорити про пекло як про місце позбавлення Бога. Тому навіть до спокутного подвигу Спасителя посмертна доля людей могла бути для них і утішливою, хоч би у ту міру, яка була тоді доступна пропащому, незціленому людському єству. Лоно Авраамове не було місцем блаженства у християнському розумінні. У Євангелії ясно сказано, що Лазар не блаженствує, а лише тішиться. Лазар багато страждав у своєму житті, але смерть припинила його страждання і тому послужила для нього розрадою. Проте не варто бачити у відмінності доль Лазаря і багача лише принцип голої симетрії за принципом страждав у земному житті, насолоджується у загробному, і навпаки. У муку після смерті цілком міг потрапити жебрак, а тішитися могла й багата людина. Адже і сам Авраам був далеко не бідним у своєму земному житті. Причина такої різної долі зовсім не у майновому цензі і не в соціальній приналежності. Більше того, у притчі про багача й Лазаря Христос запропонував фарисеям ситуацію, яка повністю суперечила усім їхнім уявленням про співвідношення багатства і благочестя. Річ у тім, що древні юдеї вважали багатий маєток людини є прямою вказівкою на її праведне життя. Інакше чому би Бог дав їй це багатство? Але Христос всупереч цьому переконанню розповідає їм про бідняка, що тішиться на лоні Авраамовому, і про заможну людину, що страждає в муках. Так що ж стає причиною, яка одних людей після смерті приводить в муки, інших в розраду? Тут самий час згадати думки святих про різну дію любові Божої на посмертне буття людини, залежно від її духовного влаштування. Яким було влаштування Лазаря, припустити зовсім неважко. Він усе життя провів в убогості, хворобах, поневіряннях, але при цьому, очевидно, не ремствував на Бога і людей, не засуджував нікого, і навіть багача, який байдуже проходив повз його біду щодня. Він просив лише про мізерне харчування у вигляді об'їдків. Говорячи мовою християнської аскетики, Лазар зумів використати своє тяжке становище для боротьби з пристрастями і після смерті виявився вільним від дії цих пристрастей.
Але що зробив зі своєю душею багач за час свого земного життя? Людина щодня бенкетувала блискуче, звикла до розкоші, смачної їжі, дорогих вин, не мислила собі життя без задоволення безлічі своїх примх. І от він помирає, воднораз позбувшись усього, що забезпечувало йому це задоволення. У загробному світі немає нічого, що могло б зробити його щасливим. Його терзають незадоволені бажання і усвідомлення того, що усі цілі, які він поставив перед собою в земному житті, виявилися помилковими, а усі його досягнення і багатства абсолютно даремними у цій новій і страшній для нього ситуації. Але окрім чуттєвих пристрастей, ця бідна людина розвинула в собі ще одну страшну духовну хворобу – заздрість, яка за визначенням Івана Золотоустого є вважати чужі нещастя своїм щастям, а благополуччя інших своїм нещастям. Не стільки бідний засмучується своєю бідністю, скільки заздрісний благополуччям ближнього. Що може бути наймерзотнішим? Багач просить Авраама: пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій. Але ж абсолютно очевидно, що це не принесе йому полегшення. Крапля води на пальці Лазаря не зможе тамувати його спраги до чуттєвих насолод, яких він виявився позбавлений. У чому ж причина такого дивного прохання? Іван Золотоустий пояснює це таким чином. І от чому він вимагає, щоб прийшов Лазар до нього хоч би на якийсь час, щоби і Лазар прийшов розділити з ним муки, щоб він віддалився від лона Авраамового. І якби вдалося йому це, він, ймовірно, відчув би певну розраду. Щоб упевнитися в цьому, зверніть увагу на наступне. Коли багач почув від Авраама, що Лазарю йти в пекло до нього не можна, бо між ними встановлена велика прірва, він став говорити: «Благаю тебе, Отче, пошли його у дім батька мого». Луки 16:27. Цими словами він якби сказав: якщо не можна прислати його сюди, щоб він став учасником моїх мук, то пішли його бодай хоч у дім мій, тобто у світ, у колишнє життя, у колишнє нещастя, тільки прибери його від блаженства у твоєму лоні.
Так, повторюю, заздрістю він розпалюється більше, ніж гієною. Здавалося б, багачеві слід було швидше проситися самому на лоно Авраамове, а не Лазаря тягнути на муки. Але заздрісний, дорогі мої, не шукає свого блага, не прагне із стану муки до блаженства. Заздрість не вміє вважати за краще корисне. Вона шукає іншому зла, щоби бачити ближнього в муці. Мета заздрості – бачити, як той, на кого спрямована заздрість, щастя впадає в нещастя. Багач хоче бачити Лазаря в пеклі більше, ніж себе в раю. Чому? Бо заздрість є печаль про благополуччя ближнього. Богослови доводять, що найбільшою мукою для утримуваних в пеклі буде усвідомлювати, що навіки ними усе це з власної вини втрачене, а святі вічно насолоджуватимуться, звідси станеться плач і скрегіт зубів. Тут вони і знайдуть для себе найбільшу муку з усіх мук. Зрозуміло, що людина з таким страшним влаштуванням душі і любов Божу сприймала як неугасимий вогонь, що опалює її совість. Так чи було лоно Авраамове частиною раю? У християнському розумінні ні. Річ у тім, що рай, Царство Боже, це та повнота єднання творіння і Творця, до якої покликані всі люди. А всю висоту цього покликання прекрасно виразив святитель Афанасій Великий у своїй знаменитій формулі. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Але до виправлення Христом людського єства хвора природа людини в принципі була нездатна до такого тісного єднання зі своїм Творцем. Тому жодний стан людини в дохристиянський період неможливо вважати повною мірою райським. І Авраам, і Ілля, і Лазар, і всі інші праведники Старого Завіту по смертному своєму буті сподівалися на пришестя Спасителя, після якого вони змогли б нарешті з'єднатися з Господом у тій мірі, яку Євангеліє називає Царством Небесним. Але і філією пекла одночасно вважати лоно Аврааму все ж не варто. Лінійна логіка тут взагалі непридатна, оскільки у даному випадку ми говоримо не про простір, а швидше про стан душі померлої людини. Тому на питання, чи є лоно Авраамове частиною пекла або раю, можна відповісти лише парадоксом. Частина неба завжди знаходиться в пеклі.
За словом святителя Івана Золотоустого, що міркував про таємниці пекельні, вони були дійсно темними, поки не зійшло туди сонце справедливості і не освітило, і не зробило пекло небом. Бо де Христос, там і небо.
І на кінець узагальнюючи. Дійсно, коли людина піднімається сходами, їй допомагають ті, хто ними завжди піднімається і спускається. Ми знаємо, що ці сходи насправді були спочатку призначені для ангелів, які піднімалися і спускалися ними. Христос сказав, що відтепер ви побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються над Сином Людським. Івана 1:51. Дійсно, люди піднімаються цими сходами, і їм допомагають цьому ангели. Ангел-хоронитель і ангел-провідник. Про цього ангела-провідника прямо говориться в ангельській притчі про багача і Лазаря. Прийшло вмерти убогому, і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Луки 16:22. В той час, про який говорить Господь, лоно Авраамове знаходилося, звичайно, теж у пеклі, але у особливому місці, відокремлене величезною прірвою від місця мук грішників. Чому в пеклі? Бо в рай потрапити ніхто із смертних не міг, внаслідок того, що люди були у гріху. Потім лоно Авраамове перемістилося і тепер знаходиться в раю. Що ж трапляється, якщо людина не проходить митарства? Вона попадає в безодню, у місце, що називається пеклом. Що таке пекло? Іноді люди, які читають священне писання, невірно думають, що пекло і є місце останнього покарання. В Откровенні святого Івана Богослова сказано, що пекло і смерть були кинуті в озеро, що горить вогнем і сіркою. Це смерть друга. Откровення 20:14. Пекло – це не завжди, це не вічне місце перебування людини. Пекло – це щось на кшталт камери попереднього ув'язнення. Це темниця духів, яка знаходиться в надрах, в якомусь розумінні під землею, але ми би сказали в паралельному вимірі. Люди, які там перебувають, мучаться чи не мучаться, залежно від свого стану. Але вони перебувають у пітьмі, не бачать Бога, тому це місце називається пеклом.
Головна відмінність пекла – це місце, де люди не можуть пізнати Бога. Тому там розкриваються всі порочні схильності людини. Повторюся, притча про багача й Лазаря, у багача найбільше мучився язик. Але звідки ж язик у безтілесної душі? Нам відомо, що душа одушевляє, пожвавлює тіло. Це матриця, зразок, за яким буде відновлена вся людина. Буває, що людина, коли їй погано, пішла, наїлася чи випила, або ще щось згрішила, і у неї на душі полегшало. Тілесні задоволення перетворюються на опору для життя душі. І ось настав кінець. Душа вийшла з тіла, але вона звикла утримувати тілесні задоволення, а тіла вже немає. Тоді починаються страждання. Дехто вважає, що вогонь, який мучить душу багача, це вогонь кінця світу. Неправда. Адже будь воно так, не треба було б воскресіння, не потрібний страшний суд. Насправді святі ще не отримали повноти нагород, грішники повноти покарань. Святі чекають на нас з вами. Саме про це пише апостол Павло. Бог передбачив про нас щось краще, що вони не без нас досягли досконалости. Євреїв 11:40. Чому святі не можуть досягти досконалости без нас? По-перше, вони чекають на нас, а по-друге, отримати блаженство може людина тільки тоді, коли вона стане у повноті людиною. А людина – це не просто душа, але душа, яка оживляє тіло. Адже душа без тіла не може отримати нагороду. Вона може насолоджуватися чи страждати, але не повною мірою. Чим же мучаться душі в пеклі до воскресіння? По-перше, дуже неприємним сусідством. Ми це, дорогі мої, називаємо про те, що я говорю, чистилищем. Адже вони перебувають з темними бунтівними ангелами. Крім того, вони перебувають у пітьмі і страждають через те, що їх роздирають пристрасті, які не можна втамувати.
Щоб було зрозуміліше, давайте пригадаємо нас з вами. Коли ми були ще молодшими, нам було легше отримувати задоволення, радощі. Маленькі діти радіють найпростішим речам, снігу, наприклад. А дорослі починають говорити: ох, знову сніг випав. Чи падає дощ, діти стрибають по калюжах від радости, бо вони відчувають радість Божу. Але з віком ми стаємо більш похмурими, а до старості люди іноді стають скандальними, нестерпними і в результаті залишаються наодинці. Це результат того, що вони не боролися з пристрастями. А після смерті обмежень зовсім немає. І людина починає розвиватися в тому напряму, в якому вона розвивалася за життя. Передання донесло до нас слова Господа Ісуса, які не увійшли до Нового Завіту. У чому застану, за тим і суджу. Їхній сенс очевидний. З віком людині все важче змінитися до кращого, а після смерті це майже неможливо. Коли говоримо, що в пеклі базіку вішають за язик, мають в увазі не те, що його буквально вішають за язик, але що страждання відбувається саме через пристрасть марнослів'я. Але ж як же демони мучать людей в чистилищі? Вони банально знущаються, так само, як і за життя. Адже й в нашому світі буває, що люди божеволіють через те, що чують злі голоси у своїх головах. Це і є голоси демонів, які їх мучать. Але якщо тут тіло заважає прямим бесівським атакам, то там злим духом вже не заважає нічого, окрім справедливості Бога, який діє і там. Боже правосуддя і в чистилищі стримує демонів, не даючи їм мучити людину більше, ніж вона заслужила. Окремо слід сказати про чаклунів. Головний гріх чаклуна в тому, що він неправильно вірить в Бога і тому віддає неналежну шану творінню. Чаклунство – це ніщо інше, як крайня форма єресі. Про чаклунів церква не молиться. Але мова йде лише про тих, хто відверто, свідомо говорить про себе, що я чаклун, відьма, потомственна якась там. А не про тих, хто для нас такими здається. Ми можемо когось назвати і чортом, чорт пішов, відьма пішла. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Прокоментуйте, цікаво буде почути вашу думку. І про лайки, вподобайки не забувайте. Пишіть імена своїх, тих, хто вже пішов із цього життя. Під не благословенням, а під молитвою. Слава Ісусу Христу!